Як розподілялися обов'язки між технічною командою, там UX, UI дизайном, менеджментом?
Мгм.
Як ви будували ось цю екосистему?
Що за все відповідає проектний менеджер. Він тому там і менеджер для того, щоб все коригувати і за все відповідати. Але він не є моно якимось гравцем, в нього є команда. І тому я там вже говорив за CDO нашу, якого додали. Тобто CDO у нас відповідав, в принципі, за етап дизайну, за UX, за UI. Ось також дуже прям важливу роль у нас відіграв ще один менеджер, це продукт-менеджер, який відповідає за розвиток продукту, за його формування, за взагалі бізнес-цілі, бізнес-ідеї, а що там у конкурентів, да, що гарно, що погано. Тому він зі своєї продуктової роботи дуже багато зробив аналізів і допомоги в тому, щоб продукт наразі був такий, який він є. З самого початку проекту ми ще й техлідів наших додаємо, це типу самих скілованих наших розробників. Це сумісна робота всієї, але за все відповідає, за результат відповідає project менеджер, який має всю цю команду, як нашу, так і зі сторони нашого партнера, організувати і прийти до цього результату.